Новая радість світу ся з'явила, пречиста діва породила сина, пречиста діва породила сина. Як породила, в пелени сповила, зеленим сінцем в яслах притрусила, зеленим сінцем в яслах притрусила. Як ся жидова утім довідала, за Ісусом Христом, за Божим Сином ясла розметала, за Ісусом Христом, за Божим Сином ясла розметала. Йосип старенький Марію піймає, аж до Єгипту з Христом утікає, аж до Єгипту з Христом утікає. Тікали вони через чисте поле, аж там господар на пшеницю оре, аж там господар на пшеницю оре. Помагай, Боже, орати, сіяти, нині виореш, нині посієш, завтра будеш жати, нині виореш, нині посієш, завтра будеш жати. Нині посієш, завтра будеш жати, лиш би не казав, що йшла Божа мати, лиш би не казав, що йшла Божа мати, лиш би не казав, що вона сюди йшла, маленьке дитя на рученьках несла, маленьке дитя на рученьках несла. Лише Марія на землю ступила, а вже пшениця зійшла і зацвіла, а вже пшениця зійшла і зацвіла. Як ся жидова утім довідала, й за Ісусом Христом, за Божим Сином, у темний ліс гнала, за Ісусом Христом, за Божим Сином, у темний ліс гнала. Ой, гнали вони траву, вигинали, аж там женчики пшениченьку жали, аж там женчики пшениченьку жали. Помагай, Боже, пшениченьку жати, чи не йшла сюди з дитиною мати, чи не йшла сюди з дитиною мати. Ой, ішла, ішла, буйний вітер віяв, як я осисю пшениченьку сіяв, як я осисю пшениченьку сіяв. Коли це було шкода доганяти, влютився Ірод, сказав повертати, влютився Ірод, сказав повертати. Стала жидова в полі, як билина, і чурився став від Божого Сина, і чурився став від Божого Сина.